Доброго дня! Сьогодні ми зробимо розклад, як зрозуміти, що ви володієте силою або даром. Що ви за людина? Зараз поглянемо. О, світла. Світла людина. Світла людина, як лілія. Можливо, це лілія, навіть жінка, яка як сонце. Які гарні карти виходять. Жінка, як лілія, як сонце. Угу. В даний момент знаходиться в тупіку. Так, ми задали запитання, як зрозуміти, що ви володієте силою. Раз випадає тупік, значить ви ще цього не розумієте. Риби. Ну, можливо, навіть за знаком зодіака риби. Будемо питати далі в карт, що тут, що вони нам розказують. Коса. Ну, якщо коса має щось косити, хоча коса є у трьох варіантів. Тут намальована коса, якою косити, коса, яку носить жінка, і коса, яка мається на морі. Будемо думати, що то жінка, яка знаходиться в тупіку за знаком зодіака риби, з довгим волоссям, що в неї є коса. Лисиця. Жінка, яка може навіть маніпулювати мужчинами. Їй навіть легко це вдається. Гарно. Гарно йдемо. Ритуал. Ну, ритуали відбуваються в нас, можна сказати, найбільше в церквах. Там сплошні ритуали. Але є і ритуали домашні, як традиції, великі застілля. Це теж свого роду ритуали.
Що ще про цю людину можемо знати? О, аж три карти витягнувся. Ну, давайте поглянемо. Перша. Пора зробити якийсь вибір. Друга. Ну, щоб зробити вибір, буде якась зустріч. І третя. Присутня якась жінка, яка вам суперниця. Ох, як багато. Комусь сьогодні буде резонанс з його судьбою, з його точним попаданням, так? І підкова на щастя. Дуже хороша людина. Людина, як... Почнемо все спочатку, бо дуже гарно, мені аж самому сподобалося. Так. Жінка як лілія, як сонце, зараз знаходиться в тупику, можливо, за знаком зодіака риби. Коса, це мається на увазі, з довгим волоссям будемо трактувати. Виконуються якісь ритуали, я надіюся, що це ритуали, якісь застілля, там, любить гостей і тому подібне. Треба буде зробити якийсь вибір, для цього буде зустріч, відчується якась суперниця і все закінчиться, так сказати, на удачу, це все на удачу, на щастя. І от така людина в нас є. Тепер у нас запитання стояло, що чи як зрозуміти, чи що зробити для того, щоб побачити в собі, або відкрити силу, або вона вже є, спить, або вона ще має передатися від роду. Зараз ми побачимо, що нам карти розкажуть. <clears throat> Випала в нас книга, дійсно, є багато, багато мудрості. Є багато мудрості, можливо, треба щось або вивчити, або вже є вивчено, тільки чекаємо на слідуючу карту. Так, ну, книга і робота. Так би сказати, кропітка робота буде. Ну, треба вчити, сказати. Так. Раз робота випала, треба щось вчити. Щось вивчити або прочитати якусь хорошу книгу. Книга, яку треба буде, робота, це ж опрацювати, сказати так, яка пов'язана з цілительством, бо зараз цілитель випав. Як гарно карти сьогодні говорять.
Так, цим всім буде задоволений навіть рід. Або рід вам навіть буде підставляти якісь. Зараз поговоримо ще далі. Ну, карта рід випала. Що це цілительство, напевно, передається з покоління в покоління. Ціле родове. Павук, все запутано. Рід, павук і відьомство. Передавалося, можна сказати, це все. Це знання якісь, знання книга, яким хтось володів, опрацьовував, працював, так би сказати, виконував цілительство. Це було родове, як карта показує, так? Родове, що було сплетено, це все навіть вплоть зв'язано з відьомством. Ось таке знання було. Ось такі знання, хороші знання. Тут йде якийсь договір, зділка. Зділка про... Шукаємо відповідь. Зділка про щось світле. Договір про мудрість, про світле, про грязне, про грязне, про світле. Ось карти. Про добро і зло, про маніпуляцію, про письмо. Оце було. Оце був договір. Договір, зділка, яка була, на перший погляд, ясною, як квітка лотоса, так? І водночас могла бути грязною, як грязь. Вольт. Ну, тут намальовано, що тут тримають як куклу вуду. Це йде про маніпуляцію. Це все десь ще є записано про це все. Це про мудрість чи про що? Про мудрість, яка була вже написана колись. Поглянемо. Заговор. Бляха, скільки сьогодні багато книжок всяких письмен.
І Фенікс. Дуже гарно. Дуже гарно карти нам показали, що дійсно був якийсь договір. Він виглядав і не яскраво, так сказати, яскраво у світлу сторону, і яскраво в темну. Виглядав як маніпуляція. Можливо, десь навіть є записано, або, якщо сказати, це йдеться про батьків батьків, так би про дідів, так? Письмо. Письмо, заговор і розквітли як фенікс. Передалося, письменів ще не було, передалося словами, заговор так, передалося в усній формі, о, що мається на увазі. Передалося в усній формі для того, щоб цілий рід розквіт. Ух, як багато наговорили. А як ви це зрозумієте? Зараз ми побачимо. Яка стежка у вас? Це про рід все було. Про мудрість, про рід. Зілля. Зілля. Ще більше, більше карт. Безплоддя. Ще одно. І дерево. Так. Що вам робити? Так? Ну, зілля, це можна сказати, що не спішитися, заварити чайку, сісти і подумати. Безплоддя, це що вам не приходять ніякі думки, не зароджуються. Не зароджуються у вас думки, що це має бути. Не народжується нова думка, що це має бути. Ви шукаєте в дереві роду, що хтось вам щось має передати. Ну ж таке багатство роду цілого. Якось то має на вас вплинути. Дуже хороший рід, дуже багато знав. Як ви це вже перейняли, чи ще? Так, ви на коні. Ще карти не говорять. Ви на коні, ви близько до цього. Відчуєте серцем. Випало прямо серце. І щось вам ще закрито. Випав хрест. Мудрість.
Пройти шлях безгрошів'я, прожити любов, пережити або закохатися, побачити або осознати потойбіччя, бо якщо можете привида якогось собі, кров, щось у вас, якщо ви цього всього не будете осознавати, вам зроблять боляче, можливо, навіть покарають. В принципі, як мене зламав ногу. Затміння. Ну, все йде до логічного кінця. В один прекрасний день, день буде значний, бо затемнення завжди в якийсь значний день. Ви побачите, як робляться, як можна вректи людину з глаз. Або самі зможете це зробити, або побачите, як хтось це зробив. І у вас прокинеться сила медведя. Ви відчуєте, так би сказати, як чорний кіт розуміє, тут чорний кіт, як чорний кіт розуміє цю всю, ці всі того, і прокинеться сила, прямо лев вийшов у них. Прокинеться у вас сила. За другим разом, нічого собі, кольцова схема. Сила, лев, слон, сила, чого тут у вас і немає. Водоворот. І це ви все будете наблюдення, ви все це будете бачити в собі, в людях. Ось так у вас прокинеться така хороша, хороша сила. Ми можемо продовжити на майбутнє. Це у вас прокинеться. Давайте ще поглянемо ваше трошки майбутнє. Мені дуже самому стало, навіть інтерес в мене припав. Ну, припав мені до серця інтерес, яка гарна людина, що буде? Чекати, наблюдати, чекати, переїзд, поїздка. Не треба себе робити самобичування, це погано, але ви будете то Коли будете чекати, кудись буде переїздка, і ви себе будете картати за щось. Ну, звичайно, себе освобождення приходить від цього. То майбутнє вже ваше, так? Можливо, якась хвороба, болезнь. Ну, мені здається, щось легенько, бо жінка тримається за голову, щось буде у вас боліти голова. Тучі будуть ходити над вашою головою. Що ж ви не дуже хочете швидко таку мати силу, бляха, тут карти, бляха, льва, слона і того, а ви згущаєте краски, так би сказати, у майбутньому. Мужчина, кохання, мужчинку, все через мужчинку. Мужчина прийде до вас. Хороший, благородний. Башня. Ну, вам здається, що ви сидите на місці, як принцеса в башні. Ну, пора розвалювати ті всі башні. Ну, не алкоголем же, миха, ну йолки-палки, ну вже ж треба так. Алкоголь, ну, алкоголь це ще не саме страшне, бездіяння. Що ж ви так не хочете розквітнути? Сон. Довго вам прийдеться в майбутньому знову. Ну, почати все спочатку, так? Як дитина, як маленька дитина. В майбутньому вам отак будете очікувати на якусь поїздку, будете самі себе картати, вивільнити себе з цього всього, і піде у вас другий, так би сказати, друге коло від того всього. Знову не захочете приймати це все, що це все багатство цієї магії, цього зглазу, цього всього розуміння, цього всього не будете хотіти. І вас знову будуть карати за те, що ви не хочете це прийняти. Знову почне якась хвороба, завжди буде вам похмурно, прийде до вас мужчинка. Мужчинка вас знову буде, як принцесу, визволяти з башні, розрулювати ваші того, трошки вам треба алкоголю, бездіяння. Сон це знов про паузу, і ви, як дитина маленька, почнете все спочатку. Беремо ще одну карту і, напевно, буде на тому кінець. Ну, тут навіть не треба було до, так сказати, до ворожки ходити. Так, почнеться все у вас старо. До побачення, до нових зустрічей.